Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики.
А сьогодні я хочу повернутися до теми традиційних жіночих прикрас в Україні. Хочу подякувати всім, хто допоміг знайти мені цю інформацію. Якщо ви дивитесь мене постійно, можливо, ви бачили відео, в якому я просила допомоги, яка полягала саме в інформації, чи були в українських жінок прикраси з гранату. Тож, дуже-дуже хочу всім подякувати, хто відгукнувся, допоміг. І от я вирішила зробити про це окреме відео, тому що, думаю, не тільки у мене були прогалини в знанні, можливо, у когось, для когось це взагалі буде новина. Тож сьогодні я хочу використати статтю музею Івана Гончара. Вона називається «Українські традиційні жіночі прикраси. Українки вміли себе прикрашати. І не аби чим, а прикрасами з дорогих та цінних матеріалів – коралами, перлами, перламутром, бурштином, сріблом та золотом. Прикраси для українських жінок були не просто аксесуарами, а цінними речами, які вони берегли та передавали у спадок. З-поміж усіх традиційних прикрас найбільш цінними вважали коралове намисто. Його називали добрим, мудрим, щирим, і побутувало воно на всій території України. Я буду використовувати фотографії, які знайшла в інтернеті. Українське традиційне намисто вирізняє з-поміж інших те, що намистини в ньому укладали від найдрібніших по краях до більших посередині. Найбільші намистини по центру намиста часто оздоблювали срібними обручами, так званими рифами-дармовісами. Намиста перенизували срібними або латунними намистинами різного розміру, пугвицями, вони називались пугвиці. Вони могли бути овальної, круглої форми, гладенькі чи з ажурними візерунками. Корал привозили в Україну з Середземного та Червоного морів. Його ціна залежала від кольору, якості, розміру та форми намистин. Кількість коралового намиста на жінці вказувала на її соціальний статус. Німецький мандрівник Отто фон Гун у своїх замітках про подорожі Україною в тисяча вісімсот п'ятому році, зупинившись в Яготині, зазначає, що навіть бідні селянки показують чистоту і хороше вбрання і в коралах собі не відмовляють. Наголошую, навіть бідні селянки, тому що під тим відео, де я просила допомоги, знайшлась одна моя глядачка, не знаю, чи вона підписниця, скажімо так, глядачка, яка намагалась довести мені, що в українок нічого не було.
Ну от нічого не було, розумієте? Вплоть до того, що й українок не було. Тож, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, дивіться, все описано іноземцем у дев'ятнадцятому столітті. Це не я придумала. Вже з другої половини дев'ятнадцятого століття почали з'являтися прикраси, які імітували корали за формою та кольором. Наприклад, сургучове, рогове, смальтове намисто, яке називали камінним. От низочку смальтового намиста я маю. Воно лишилось мені у спадок від моєї бабусі. На жаль, це така маленька низочка, ну все, що залишилось. На Київщині й Поліссі поширеним було намисто з бурштину, темно-золотаво-коричневих напівпрозорих кольорів. Його намистинки мали форму пласких шайбочок, іноді навіть з огрануванням, які укладали в низці за тим же принципом збільшення розміру до центру. І це для мене стало страшенним відкриттям. Я сподіваюсь, можна вставити фотографію, використати з цієї статті музею Гончара, тому що я маю схоже намисто, але я була певна, що воно сімейське, воно. Це намисто моєї прабабусі, щоб ви розуміли. Ну, от, дуже здивована, бо мені казали, це не українське. От, будь ласка, вам фотографія, яка засвідчує, що українські жінки так само носили, ну, скажімо так, схоже намисто. Не це саме, але доволі-доволі схоже. Ще на території України були поширені прикраси, так звані баламути. Вони були поширені на Східному Поділлі. Намистини виготовляли з перламутру, а вже в народі це складне слово перетворилося на баламути. Їх також носили в комплекті з кораловим намистом, іноді додавали монети. Намиста закріплювали на шиї за допомогою зав'язок. Це було дуже зручно, оскільки зазвичай вдягали декілька намист, які потрібно було красиво викласти і прилаштувати одне до одного. Намиста з перлів та гранату були поширені у колах шляхти та міщан ще в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. От ми і знайшли, що українки також носили прикраси з гранату. Закономірно міська мода поширилася і в сільській традиції. Щоправда, селяни рідко мали саме натуральні перли чи гранати, частіше це були доступніші імітації зі скла. Автентичних зразків справжніх перлів та гранатів практично не збереглося. Наприклад, імітації перлового намиста робили з тоненького білого скла, яке з внутрішнього боку мало сріблясте напилення. Завдяки цьому намистини мали ефект перламутрового переливу, притаманний справжнім перлам. Таке намисто називали лускавками.
Так от, самих лускавок я не маю, на жаль, не збереглись в моїй родині, але в мене збереглись фотографії моїх тіток, на шиї яких ви можете побачити саме лускавки. Прикраси з бісеру, силянка, гердан, криза, баршун мають багато локальних назв та були традиційними для Поділля, Покуття, Буковини, Лемківщини, Бойківщини. А зараз я вам покажу прикраси, які маю наразі я. Ось це гранатове намисто, придбано мною на барахолці на нашій Чернігівській, і спонукало мене до таких роздумів. Ми часто чуємо, да, що українки носили коралі, носили прикраси з перламутру, тобто баламути, носили бурштин. До речі, хочу сказати, що на території України був розповсюджений не тільки такого медового кольору бурштин, а й кольоровий, як я вже раніше зазначала, зараз я вам його покажу. От, але ми маємо вивчати свою історію. Тим паче, це ж не просто історія, це історія навіть українського вбрання, прикрас, прикрас для жінок, якого ми не знали. От, так, звичайно, що це, скоріш за все, індійський гранат, не дуже високої якості, але, але він спонукав мене до роздумів. Тож, дякую всім, хто мені допоміг. Давайте покажу, що маю. Тож, як ми з'ясували, українки все ж таки носили гранат, починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого століття. З гранатом розібрались. Далі бурштин. Отакі шайби. Да? От це те, що описувалось в статті. От звичайні шайби. Це намисто моєї бабусі. Чого вони всі такі коротенькі, це не браслети. Вони нас носили стільки спереду під шию. Е, моя свекруха вже покійна носила намисто вже з, з намистин, але все одно у неї на намисті висів натільний хрестик. Вона його ніколи не знімала. Тобто от таке ще було на Чернігівщині. Тож, бурштин такого кольору.
Я хотіла вам зняти на вулиці, але у нас вже похмуро і сьогодні нема сонечка. Мені дуже-дуже скоріше хочеться зняти вам це відео, тому що бурштин не даремно називають сонячним каменем. На сонці він просто сяє неймовірно. Це такі намистини, бачоночки. Бачите, така структура, він навіть не відполірований. Бо, як я вже зазначала, на території Полісся ним розпалювали печі. Тобто він був в доступі для будь-кого. І ось такий бурштин був розповсюджений на території України. Дуже рідкісний. Дуже-дуже рідкісний зразок. Це справжній бурштин. Це не пластик, він не плавлений, він старий, він вже потріскався від віку. От. Отакий маю. І маю ось такий. І я тепер диву даюсь. Ну, звичайно, що цей зразок дуже-дуже походить на сімейське намисто, дійсно. Таке дрібне огранування, але, як виявляється, українки носили такі самі намиста. Розумієте? Тож багато чого ми не знаємо, на жаль. Так, про імітації натуральних каменів. Як я зазначала, в спадок мені лишилась лише ось така низочка смальти. Оце і є. Вона так само була дорога. Так само була дорога. Бачите, великі намистини і маленькі. Воно таке маленьке, що воно не проходить мені через голову. А мама каже, що воно було величезне. А знаєте, що цікаво? Що воно має так само от такі навіть якісь, ну, мабуть, пухирі, да? Повітря десь були в масі скла, бо смальта – це скло. От. І така, от така імітація коралу, що навіть різного кольору намистинки. Я дуже довго була певна, що це і є корали. Моя мама думала, що це справжні корали. Ну, такі ми були необізнані. Тож, маю отаке намисто, імітацію натуральних каменів, але я би не сказала, що воно дешеве. Оце намисто так само залишилось від великого намиста, це не моє намисто, це я використаю з дозволу пані Людмили, сподіваюсь, вона не образиться.
Це я для неї викупила на нашій барахолці. Це так само старезне пластикове намисто, імітація коралів. Ой, перепрошую. Так само жінка сказала, що воно було величезне, це все, що залишилось, перебране. Воно й давно перебране під шийку, бачите? Його носили, але це так само імітація коралу. Так само навіть намистинки різного кольору. Так, ну і про лускавки. Ось це сестра моєї мами. В них велика різниця у віці. Це фотографія п'ятдесятих років першої половини. Це вона виходить заміж. І от на шиї у неї ви можете бачити оце намисто у лускавки. На жаль, це все, що я маю, саме намисто не збереглось. Ще хочу показати, ой, куди його покласти? <clears throat> Ще хочу показати фотографії, які зберіглись в моїй родині. Тут у жінок так само є намиста. На жаль, вони, бачите, прикриті хусткою. У когось одна низка, у когось декілька. Бачите, посередині жінка. Ми не можемо роздивитися, що то, можливо, то і коралі. Показую вам. Я не можу виключити додаткове освітлення, я перепрошую, в кімнаті дуже темно. Тому ви бачите відблиск на фотографії. Да, показую вам і фартухи. Це так само Чернігівська область, але це фотографія по лінії мого батька. Це двоюрідні сестри моєї бабусі, папиної мами. Ось так. Думаю, що це теж десь початок, початок п'ятдесятих, можливо, кінець сорокових років. І будуть нам розказувати, нічого не мали українки, да все мали. Так, а це моя прабабуся, так само по татовій лінії, і її син, брат моєї бабусі, татової мами. Так само бачимо у неї декілька низок, от, намиста. Це, скоріш за все, бурштин. Я не знаю, чи ви бачите, на жаль, на жаль, це все, що я можу вам показати. Бачите? Зверніть увагу ззаду. На задньому плані хлів ще вкритий соломою. І це сорок восьмий рік.
Ось так. Тож, ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до пошуку інформації. Я думаю, що це було цікаво не тільки мені, а й вам. Я думаю, що це доволі корисна інформація. Ви знаєте, я ніколи не прошу, а сьогодні я вас попрошу. Якщо у вас є можливість розповсюдити це відео по соціальних мережах, розповсюджуйте. Справа не в заробітку, справа в тому, що ми маємо показувати, що українки були заможні. Да, я нічого не сказала про свій букет, який я назбирала сьогодні, гуляючи з Арчі. Якщо чесно, я не знаю, що це за ягоди, я ще не пошукала. А оце червоні, як думаєте, що це таке? Це конвалії. Да, всі звикли, що конвалії – це гарні тендітні білі квіти, а восени це ось такі червоні ягоди. Що ж, дякую всім, хто зайшов сьогодні на мій канал. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Заходьте ще. На все добре.